Вітаю, дітки! У нашій країні багато звичаїв, традицій та свят. З давніх давен святкувалося таке велике і важливе свято, як Великдень. Воно зберігло цікаві традиції. Стіл накривають усі разом, і діти також допомагають. Фарбують яйця та печуть паски напередодні свята. Усі, хто приходить в гості цього дня, дарують яйця один одному. Найцікавіше заняття під час підготовки до свята Великодня – це фарбування яєць. Розмалюю писанку, розмалюю, коника гривастого намалюю, розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю, розмалюю писанку, розмалюю, різьблену сопілочку намалюю. Існує багато символів для прикрашання писанок. Найважливіший із символів – це сонце. Писанка з сонячними мотивами охороняла від нещасть та недугів. Ще один важливий символ – безкінечник, знак життя. Зображують його у вигляді хвильки. Досить популярні в писанкарстві рослинні узори. Лист дуба символізує силу, авторитет, владу. Дівочу красу зображали у вигляді вишневого листка, а гілка смереки символізує юність. Символізм писанок пов'язаний не лише з знаками, але й з кольорами. Червоний – це любов та радість, зелений – відродження життя, пробудження природи, жовтий – життя і тепло, синій – небо, вода, повітря, чорний та коричневий – земля, білий – чистота та непорочність. На відміну від крашенок, писанки в їжу не вживають, це обереги. Сьогодні я пропоную вам намалювати писанку. Для цього нам знадобиться силует яєчка. Його треба заздалегідь вирізати. В мене він вже кольоровий. Якщо у вас білий папір, то затонуйте його заздалегідь. Ще нам знадобляться два пензлика, широкий та вузенький, водичка та ватяна паличка. Починаємо малювати нашу писанку з середини. Знаходимо умовну серединку яєчка. Жовтою фарбою широким пензликом малюємо пелюстки. Притискаємо пензлик до паперу та робимо відбиток. Нам треба зробити 4 відбитки.
Далі синьою фарбою тоненьким пензликом домальовуємо ще 4 пелюсточки. Також робимо відбитки. Далі ми беремо зелену фарбу та тоненьким пензликом будемо малювати листочки. Також притискаємо пензлик до паперу та робимо 3 відбитки. Листочки ми малюємо з 4 сторін нашої квіточки. Потім червоною фарбою тоненьким пензликом ми робимо два рядочка хвилястих ліній. Два зверху, два знизу. І наостанок ватяною паличкою ми малюємо крапочки жовтого кольору. Ось така гарна писанка вийшла у мене. Намалюйте і ви. Бажаю успіху! До побачення!